Доброго дня! Магія Таро Українською, мене звати Олена. Такого повороту точно не чекаєте. Чим обернуться вам проблеми? Ну, подивимося, які саме. Загальний розклад два варіанти, цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Сигніфікація. Чого стосуються ваші проблеми, варіант по першому та другому варіанту? Безпосередньо. І чим обернуться вам ці проблеми? Порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Сумніваєтеся в тому, що з чоловіком, з людиною чоловічої статі, з яким ви познайомились на даний момент, не в залежності від віку, ви отримаєте той результат, якого бажаєте відносно особистого життя. Не впевнені, але на підставі того негативного досвіду, який вже маєте, знаходитесь в бездіяльності, не проявляєтесь, тому що вас зупиняє оця невідомість. Внутрішньо, емоційно ви отримуєте задоволення. При спілкуванні взаємодії ви відчуваєте бажання проявлятися, але в той час, коли думаєте саме про плани і про те, чи бажаєте ви будувати стосунки з даним чоловіком, невпевненість і страх, що черговий раз ви не отримаєте того результату, якого бажаєте, вас зупиняє. Невідомість, який результат ви з ним можете мати. В когось страх і невпевненість знаходитись в ілюзіях по відношенню до фінансового благополуччя і достатку і до результативності в вашому житті. Вам говорять, що от даремно ви знаходитесь в бездіяльності, в страху, невпевненості, ілюзорне представлення. Вам потрібно діяти. Ви отримаєте той результат, який наповнить вас, тобто отримаєте задоволення, емоційне наповнення від результату з часом.
Доленосний період, зміни відбудуться, відбудеться прорив. Ви повинні розуміти, що вам даються шанси, можливості, якої би сфери життя не стосувалося, йти зовсім в іншому напрямку. Імператриця ресурсна і самодостатня, тому використовуйте шанси, можливості і не зволікайте. Власне, потрібно проявлятися активно, чого б не стосувалося особистого життя або, власне, відносно вашої реалізації. Ідіть в нове починання. Своєю бездіяльністю ви відкрили ящик Пандори і надалі знаходитесь в бездіяльності, розумієте, що якщо і надалі будете продовжувати в такому ракурсі, навіть оцей є страх, що ситуація може змінитися негативно саме в ваш бік. В ваш бік діяла негативно людина, тримала вас в бездіяльності. Де так інформація? На даний момент дана людина розуміє, що своїми діями негативними саме в ваш бік відкрила для себе ящик Пандори. Але все одно спостерігає за вами, як складаються обставини в вашому житті, тому що бажає досягнути ця жінка. Ну, в розчаруванні, тому що не досягла. Був контракт. Вона заключила саме з тими силами, які допомогли їй маніпулювати, мати владу над ситуацією, над обставинами. Да, перемогти в певний період вашого життя, тримати вас в ілюзії по відношенню до ситуації. Але на даний момент говорять саме про те, що суд відбувся вищих сил і кожен отримує по правосуддю саме по відношенню до ситуації. Ви йдете в нове починання, взаємодію, спілкування, у вас складається все як по нотам. А от по відношенню до даної людини вона розуміє, що вона отримає покарання за свій негативний прояв саме в ваш бік, але поки що отримує не в повній мірі. Якщо й робить якісь дії, то щоб все ж таки позбутися негативних наслідків для себе. Вона розуміла, що ви ресурсно самодостатня, тримала вас в розчаруванні відносно власної реалізації і досягнення результату того, якого ви прагнули. Що ви знаходилися в розчаруванні з розбитим серцем по відношенню до реалізації власних планів.
Чим обернуться вам проблеми? А ви пройдете трансформацію, особливо, що стосується емоційної рівноваги балансу. Якщо раніше ви емоційно проявлялися в тій чи іншій ситуації, що б не відбувалося, чомусь знаходились в розчаруванні, чому розбите серце? Тому що це була ваша ахілесова п'ята. Вона розуміла, що ви емоційно сприймете ситуацію, обставини, будете знаходитись в негативному емоційному стані як наслідок бездіяльності. Але от саме ця ситуація, негативна ситуація в ваш бік, трансформувала вас. Ви досягнули рівноваги балансу. Да, на даний момент говорять саме, що йде початкова стадія наповнення. Але вже наповнення, вже є рівновага баланс. Вже вивести вас на емоції, так як раніше, неможливо. Ви відсікаєте негативний прояв саме в ваш бік і рухаєтесь до цілі, до результату, до здійснення бажань. Насамперед, ви для себе зрозуміли, щоб досягнути бажаного, здійснити свої мрії, потрібно трансформувати, не потрібно надавати можливості власне оточенню, хто б це не був, керувати вашим емоційним станом, тому що ви саме зливаєтесь ресурсно і залишаєтесь в безресурсному стані, і як наслідок бездіяльності. Бездіяльність – це як наслідок, а ахілесова ваша п'ята – це емоції, роздрай, негативний емоційний стан. Вас дуже легко вивести на емоції. Але ця ситуація загалом внутрішньо ви пройшли трансформацію. Ви стабільні, досягнули балансу рівноваги і на даний момент відбувається наповнення. Порада. Незважаючи на те, що жінка тривалий час спостерігала за вами, негативно впливаючи, ціллю були лише не ви і ваше особисте життя, родина. Позитивно вплинуло саме на дану ситуацію те, що ви не пасували, ви теж боролися, протистояли даному негативному впливу. Ви розуміли, що людина прагне, щоб ви в своєму житті не мали результативності, не могли покращити ситуацію. Тому людьми, якими вона маніпулювала, подіями, ситуаціями, вибирала тих людей, негативні дії яких ваш бік ранили вас. Але це саме ситуація, яку ви перемогли, яку ви подолали, яка трансформувала вас. Ви вийшли з темряви, ви досягли саме рівноваги балансу, відчуєте власне наповнення і вже з даним розумінням по відношенню до того, що це саме ваша ахілесова п'ята, вас неможливо буде дуже легко вивести на емоції. Ви контролюєте, Ви тримаєте баланс рівновагу, тому що ви чітко розумієте закономірність. Якщо ви дозволите людям керувати саме вашим емоційним станом, то ви тривалий час будете знаходитись в безресурсному стані, в бездіяльності і безрезультативності. Якщо ви не маєте даного розуміння, то кверант по першому варіанту саме це для вас. І ви не підете в нове починання. Складеться все по нотам в вашому житті, якщо ви от досягнете даного розуміння. І будете з даним розумінням вже вибудовувати спілкування і взаємодію з людьми, відстоюючи власні кордони і пріоритети. Відстоюючи власні кордони і пріоритети. Вибирайте, ясно розумійте, знаходьтесь ясності по відношенню до ситуації і в ресурсному стані, особливо, що стосується енергетичного ресурсу. Тому що вам час прийшов відправлятися до нових берегів, змінювати ситуацію, зцілювати, досягати того результату, якого ви бажаєте. Боятися не потрібно. Як би вам не здавалося, що дуже тяжко, якщо хтось ще знаходиться в цьому процесі, хтось не подолав, не вийшов, не пройшов дану трансформацію. Зрозуміло, що будуть певні етапи даної трансформації, і я скажу вам, що все одно вам потрібно буде пропрацювати дану ситуацію. Ви досягнете того розуміння, якщо ви не маєте на даний момент, що ви не дозволите, хто б це не був, рідні, близькі, родина, виводити вас на емоції, маніпулювати вашим емоційним станом. Тому що ви розумієте, що ваше оточення з вами не рахується. А якщо ви бажаєте в своєму житті досягнути результату, то ви повинні насамперед робити вибір в свій бік і вибудовувати власні кордони, спілкуючись, взаємодіючи з власним оточенням. І ясно надати розуміння, не боятися, що, наприклад, дана людина буде негативно поводити ваш бік або спілкування зміниться з позитивного в негативне русло. Із-за цього страху ви дозволяєте людям маніпулювати собою, не вибудовуючи власні кордони. А от по відношенню до вашої ситуації вам потрібно вибудовувати кордони, тому що в іншому випадку ви, власне, ресурсного стану і тримати баланс рівновагу ви не зможете. А це ваша, ще раз говорю, ахілесова п'ята. Дехто, звичайно, що розуміє це і маніпулює саме цим. А ви повинні розуміти, що на даний момент говорять саме, що час прийшов змінювати ситуацію, час прийшов рухатись до цілі, до результату, час прийшов здійснювати прорив в своєму житті. Тому що якщо ви думаєте, що у вас є час подумати, пропрацювати, трансформувати, то ні, його нема.
Є час ставити цілі, досягати цілі. Тому поворот саме такий, хто зволікає з чітко поставленою задачею для себе, пройти дану трансформацію, пропрацювати дане питання і тримати себе в балансі, вибудовувати взаємодію і спілкування з оточенням, власне, хто б це не був. Навіть самі близькі рідні люди також надаєте розуміння чітко, що поводити з вами так, як вони поводили раніше, вони не можуть, не мають права. Є ваші життєві, власне, пріоритети і власні кордони. І вибудовуйте взаємодію саме з своїм оточенням, хто б це не був, на власних правилах, на власних умовах. Не дозволяйте маніпулювати, не дозволяйте тримати вас в темряві, в страху і в бездіяльності. Ну, тому що час прийшов все ж таки змінювати кардинальну ситуацію. Рухатись до інших берегів, а не сидіти і боятися, і думати, що дуже тяжко взяти владу. Ні. Така позиція не дасть вам можливості здійснити прорив або досягнути цілі, результату того, якого ви бажаєте, по відношенню до ситуації в вашому житті. Чого б це не стосувалося, якої би сфери не стосувалося, але саме так. Дякую. Такого повороту точно не чекаєте. Чим обернуться вам проблеми? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ну, якщо зволікали, не діяли, не визначалися, не проявлялися активно, то на даний час ви повинні розуміти. Ви знаходитесь саме в невизначеності, в бездіяльності. Згадуєте негативний досвід, тому й не приймаєте рішення, не проявляєтесь активно. А вам говорять, що час прийшов активного починання, час прийшов активно проявлятися. Якщо є людина, яка відмовляє вас від цього і приводить приклад, як саме ті негативні результати, які ви мали, то ви не повинні прислухатися до даних порад. Вам говорять, що нове починання, активно діяти по відношенню до ситуації, от саме час. Якщо ви вбачаєте на даний момент, що не досягнете результату, і от саме тому балансуєте крок вперед, два назад, вам говорять, що невірне бачення самої ситуації, ілюзорне представлення самої ситуації, негативний попередній досвід тримає вас в бездіяльності по відношенню до ситуації, до нового починання, замість того, щоб активно проявлятися.
Ви ресурсні, самодостатні і повинні ставити цілі, досягати. Рід підтримує вас, і ви отримуєте знання, мудрість і маєте захист роду. Ви ресурсні і самодостатні, тому ви не маєте права не діяти. Ви повинні діяти. Ви повинні проявлятися, тому що у вас 100% шанс досягнути результату. Конкуренти, або люди, які конфліктують з вами, або внутрішній конфлікт. І так може бути. Ви повинні це пропрацювати, ви повинні очистити свій простір, ви повинні відсікти і не надавати можливості, якщо це ваше оточення, маніпулювати вами. Ще раз говорю, по відношенню до ситуації в вашому житті ви ресурсні, ви маг. Ви людина, яка може подолати, пропрацювати, вирішити, чого б це не стосувалось, і досягнути результативності. А сумніви й невпевненість, і поради з боку інших людей, або перепони з боку конкурентів, або ті, які не бажають, щоб ви досягнули результату. Якщо це особисте життя, то ви знаходитесь в трикутнику. Якщо ви впевнені в своєму партнерові, що ви самотні, то це не так. Тому подивіться правді в очі. Даний чоловік отримує задоволення від ситуації в тому чи іншому варіанті. Він задовольняє власні потреби. А якщо ви не вдоволені цією ситуацією, то робіть вибір. Не потрібно благати вищі сили про шанс. Ви поставте крапку в тій ситуації, яка не задовольняє вас. Тому що насамперед ви це повинні зробити. Вибір самі зробити. Чи йдете в нове починання, чи ні. Щоб просити благати про інше, потрібно закрити. Потрібно закрити ситуацію, обставини і стосунки, які не влаштовують вас. А не сидіти і думати, і перекладати відповідальність на вищі сили. Якщо дадуть вам шанс, то ви тоді почнете активно проявлятись. Якщо ні, то побуду в цій ситуації. Такого повороту точно не чекаєте, чим обернуться вам проблеми, ваші проблеми на даний момент. Насамперед, це егоїзм, який не дає вам можливості бути щасливою, який ви повинні пропрацювати. Ви бажаєте щастя, радості і благополуччя і достатку, при всьому при цьому ви не маєте ясності по відношенню до ситуації, тому що дивитесь через призму. Власне, думка егоїстична. Висновок теж на підставі егоїстичних власних проявів. Але цього не потрібно бути, тому що це не дає вам жити і бути щасливою. Спілкуватись, взаємодіяти, можливо, навіть з власною дитиною, якщо ви маєте родину.
Якщо ви не маєте родини, то з власними батьками. Або загалом говорять, що ви не маєте ясності по відношенню до ситуації. Якщо не розумієте, що ви знаходитесь в особистому житті в трикутнику, то зрозумійте, що ви не досягаєте результату, тому що ви не маєте ясності. Щастя, радості, благополуччя, тому що не дієте, тому що не робите вибір, тому що не визначаєтесь, тому що не ставите ціль конкретну, чого б це не стосувалось. Тому що робите крок вперед, два назад, а не проявляєтесь активно і не йдете в нове починання. Тому ви не отримуєте той результат, який би задовольнив вас. Вам пройти потрібно дану ситуацію, дані обставини, тому що от саме егоїзм і пропрацьовується в даній ситуації. Те, чого ви бажаєте досягнути, ви не досягнете, як би ви цього не бажали, як би ви не благали вищі сили. Перехід відповідальності. Ви перекладаєте відповідальність на вищі сили, егоїстично проявляючись саме по відношенню до ситуації. Ви з себе знімаєте відповідальність. Думки саме такі. Я бажаю змін, я буду працювати, я буду вкладатись, але конкретно вибору я не роблю, дій я теж. Тобто знаходжусь лише в бездіяльності. Якщо і є які дії, вони безрезультативні, тобто пливете за течією. В особистому житті знаходитесь в стосунках безрезультативних. Не визначаєтесь тому, що не впевнені, що будете мати шанс, можливість знайти партнера саме перспективного для вас. Тому погоджуєтесь і надалі знаходитесь в трикутнику. Активно не проявляєтесь, не робите вибір, не визначаєте подальший шлях. Тому що не впевнені, що отримаєте, бо раніше, в минулому, ви результату того, якого бажали, не досягли. А вам говорять, що оце егоїстичний прояв, перекласти відповідальність. Ви, значить, людина, яка не повинна брати відповідальність, це ви так вважаєте. А вам говорять, що у вас є реально шанс. То от саме в повню, в цей момент у вас останній період, щоб визначитись по відношенню до ситуації в вашому житті. Тільки в цьому випадку, коли ви для себе конкретно зробите вибір і будете замість того, щоб сидіти в бездіяльності і самі собі власною бездіяльністю закривати можливості бути щасливою і досягати цілі результату, Обмежуючи щастя, радість і благополуччя, те, яке ви можете мати, власною бездіяльністю. Ви повинні діяти, а не благати вищі сили, взяти відповідальність за вас і вам надати чітке розуміння, шанс, можливість, поставити вас перед фактом знайомство з людиною, яка перспективна, тобто жар чужими руками. Проблема у вас саме така. Такого повороту точно не чекаєте. Ну, очікуєте, що хтось вам допоможе по відношенню до нового починання. А вам говорять, що чітко зрозумій, що досягни рівноваги балансу, заспокойся, внутрішньо пропрацюй саме негативні думки і, власне, бездіяльність. Не потрібно проявляти егоїзм по відношенню до ситуації, потрібно досягнути, власне, ресурсного наповнення і діяти, йти в нове починання. Це та сама інформація, яку ви повинні чітко для себе зрозуміти, що по-іншому не буде. Нове починання лише вашою активністю, лише вашими діями, лише вашим проявом. Тому що ви знаходитесь без результативності, наприклад, в своєму житті, без грошів'ї, бідності, не маєте розуміння, а коли зміни відбудуться, замість того, щоб діяти, а ви бажаєте позитивних змін, щастя, радості, благополуччя в вашому житті. Так замість того, щоб діяти, ви сидите і чекаєте, що хтось вам надасть цей шанс, що вищі сили приведуть вам саме того партнера, з яким ви можете побудувати родинні стосунки, нададуть вам шанс, можливість і чітку вказівку, що саме цей шанс для вас безрезультативний. Ілюзорне представлення по відношенню загалом до власного життя і власної відповідальності. Якщо і надалі будете знаходитись в такому розумінні вашої ситуації, то позитивних змін не очікуйте. Хоча у вас є перспективи, якщо перестанете сидіти в бездіяльності і в обмеженнях. На починання. Ресурс, баланс, страх, невпевненість на емоціях, керує негативний досвід, невпевненість в тому, що зможете, досягнете. Жар чужими руками. Очікуєте, що хтось зробить це для вас, а результат отримаєте ви. Позитивний. Повинен бути 200% для вас. А вам говорять, що потрібно діяти.
Ви маєте захист, і саме карта роду говорить про це, що ви маєте захист вашого роду. Ви маєте підтримку вашого роду по лінії матері. Але підтримка і захист – це не говорить про те, що хтось за вас буде вирішувати ваші проблеми. Хтось за вас буде проявлятись, буде робити вибір або буде діяти по відношенню до ситуації, щоб змінити ситуацію. Ні, цього не буде. Ви самі обмежуєте можливість бути щасливою, досягнути результативності. Да, очікуючи підтримки і допомоги. Кармічна ситуація. Ситуація зміниться тільки в одному випадку, коли ви почнете діяти, коли ви почнете боротись, конкурувати. От тоді вищі сили, якщо ви почнете проявлятися, подивляться на вашу активність і вже приймуть рішення, чи допомагати вам, чи ні. Особливо, що стосується особистого життя. Якщо для вас є саме це пріоритетом, ви повинні розуміти, що за вас робити вибір, вирішувати, проявлятись, діяти, брати відповідальність на себе ніхто не буде. Спираючись саме на підтримку вищих сил вашого роду, навіть і в цьому випадку вони можуть підтримати, допомогти, але не діяти. Замість вас пропрацьовувати внутрішні саме негативні думки, невірне ілюзорне представлення самої ситуації. Загалом, вам потрібно це пропрацювати. Тому що якщо ви й надалі будете перекладати відповідальність, навіть якщо ви матимете стосунки з партнером, ви зустрінете самостійного і самодостатнього чоловіка. Якщо ви будете бажати перекласти на нього відповідальність і жити за його рахунок, розчинившись саме в стосунках з даним чоловіком, то навіть не розраховуйте на результативність. З цим чоловіком ви повинні бути самодостатньою. Тільки в такому випадку ви побудуєте родинні перспективні стосунки. Дякую, Магія Таро Українською. До зустрічі.